Металеві колони на ангар. Виготовлені з двотаврової металевої балки. Товщина листа, з якого зварена колона, двадцять міліметрів. Висота колони в цьому місці тридцять сантиметрів. Ширина колони, ширина двотаврової балки чотириста сорок сантиметрів. Довжинами сім метрів. Зверху закладна виготовлена з листа тридцятка, нижня п'ятка виготовлена також такий тройний лист, бачите, тут отвір зроблений. Ширина метр, висота сорок сантиметрів. І тут два отвори. Маємо в наявності таких біля двадцяти двох колон. Вага однієї колони одна тонна двісті п'ятдесят кілограмів. Кого цікавить для ангара, металоконструкцій, набирайте. Склад Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.